На гірськолижному курорті на Франківщині вибухнув мовний скандал. Їдь у свій Бахмут, чого ти тут сидиш? У Буковелі відпочивальник нахамив військовому, який повернувся з Бахмуту.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Дружина відпочивальника на своїх сторінках у соцмережах запевняє, військовий був на підпитку і нібито провокував їх з чоловіком.
Ему не, ему не нравится, что люди разговаривают не на украинском языке. Вот, и он э, начал говорить, что нам нужно ехать в Россию. В общем, ну, весь этот бред. Понятное дело, мой муж, конечно же, среагировал.
Це відео збурило мережу. У коментарях українці обурилися агресивною поведінкою відпочивальника, який хамовито спілкувався із захисником України мовою окупанта.
І цей непотріб залишається, а герої помирають.
Бідні воюють, а мажори відпочивають. На передову їх всіх.
Соромно за таке ставлення до наших захисників.
Згодом бойовий медик опублікував ще одне відео. Він пояснив, як опинився на гірськолижному курорті.
У нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке е, робити таку послугу. Але е, і вчора е, я чув, що З С У – це худоба. Е, сьогодні також <laughs> З С У називали не, не дуже добрими речами.
Вже в присутності поліцейських відпочивальник просить вибачення у всіх військових, щоправда, російською.
Вибач, вибач за нашу, за наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Під кінець дня дружина відпочивальника вже запостила фото примирення.